Ви знаєте, нещодавно у нас з чоловіком була річниця, перша річниця офіційного шлюбу, і вже одинадцять років, як ми разом. І я так подумала, а що би я вдягла, якби ми пішли десь на вихід? Ми, звісно, нікуди не ходили, тому що чоловік працював, тому ми просто додому замовили суші. Але мені стало цікаво, якби я мала змогу вийти кудись в вечірньому платі, ну або просто в гарному платі, що б я одягла? одягла? І тут я підібрала кілька ароматів, які, здається, підходять на такий випадок, і не тільки на такий, десь на побачення, десь на просто якийсь день народження в колі сім'ї, в кафе чи в ресторані, ну і так далі. Будь-які події, в яких ви приймаєте участь, можна сюди внести. Вітаю, мене звуть Наталія, і тут ми, як завжди, говоримо про парфуми. Сьогодні в мене буде сім ароматів. Спочатку покажу від Леванти, які в мене є. Картинки буду вставляти, звісно, і потім перейдемо до флаконів. Найперший аромат, який я хочу показати, це Kajal Lamar. Я цей аромат просто обожнюю, я його ношу повсякденно. От зараз, як в мене з'явився цей фірмовий семпл, я ношу в основному тільки його. На куртку, під куртку і скрізь, тому що я його обожнюю. Але, як на мене, цей аромат досить урочистий. От він такий солодкий, але при тому він не звучить дешево. Ну він і дійсно не дешевий, і він звучить на ці гроші. Я от думала, щось він мені трошечки нагадує, він такий ніби унікальний, але розкішний, і він мені нагадує якийсь інший аромат розкішний. І знаєте, до мене дійшло, що він схожий по направленню на Бакара Руж. От це дуже близько до Бакари Руж, як на мене, тільки замість полуниці тут е, ананас. Ананас і лавровий лист я відчуваю. Можливо, ви будете зі мною не згодні, ну але чомусь мені ці два аромати в одному напрямку. Звісно ж, Бакару Руж всі обожнюють, і її можна як і на вихід, так і на кожен день. Але от щось недавно до мене після не знаю якого носіння дійшло, що ось ці аромати мені в одному направленні. Тому якщо ви любите таке направлення, вам може це сподобатись. Тут немає бинтів, якоїсь медицини, але от за рахунок лаврового, лаврового листа воно от дає таке звучання. Я не знаю чому, але в мене такі асоціації. Наступний аромат – це Giardini раз, два. Giardini di Toscana Rosso Rubuno. Дуже приємний аромат. Я не знайома з жодним ароматом з цієї, цього бренду, дуже хочу познайомитись, і це перший, і він мені сподобався. Аромат не зовсім мій, тому що я люблю більш повсякденні, але знову ж таки, якщо ви любите якийсь аромат, він стає для вас повсякденним. І цей аромат мені дуже подобається, але як на вихід, як аромат на вихід.
десь принарядитися. Можна і на кожен день, ну, але для мене цей аромат на порядок елегантніший і витонченіший, ніж <laughs> мій повсякденний одяг, тому я бачу його на вечірнє плаття. Це такий квітково-пудрово, не знаю, чи фруктовий, але я зараз відчуваю тут корицю, відчуваю якусь солодкість. Можливо, тут є ваніль, але солодкість таку кондитерську. Хоча я не сказати, що це кондитерський аромат, навпаки, жіночний, елегантний, помадно-пудровий, але щось в ньому ось таке є цікаве. Знову ж таки, бачу його на розкішній жінці з довгим волоссям, хоча неважливо, коротке волосся теж розкішно, бачу цей аромат на Оксані Тріль. Всі ці підбірки бачу на Оксані Тріль. Наступний аромат теж до мене нещодавно потрапив, це Tom Ford Cafe Rose, стара версія в чорному флаконі. Є новинка двадцять першого в рожевому, то не знаю. А ось цей, спочатку він мені не сподобався, я його виставила на продаж і думаю, ні, ну троянда, вже тих троянд багато, вже, може, трошки набридли, знову маслянисте, ну таке вже десь я чула. Але потім мені треба було цей відливантик розділити, я нанесла на себе ввечері. Слухайте, ну це дуже гарно. Так, це жирна троянда, це болгарська троянда. Ну, але він такий насичений, такий густий, ця бордова троянда відчувається. І ну, це просто відразу до статусу двадцять відсотків додається. І він стійкий, і помірно стихає, і не дратує, і не виїдає ніс. Я, правда, зробила одне розпилення, ну але це дуже гарно. Я тепер залишила його собі, і це мені буде десь побалуватися на вихід, можливо, на якесь свято я його одягну. Розкішна троянда, як не крути, бордова троянда – це така класика в розкоші, мені здається. Це не тиха розкіш, це якраз розкіш така, як це сказати, розкішна розкіш, коли от дивіться всі, я йду. Я прийшла і тепер от свято почнеться, бо до цього було так посиденьки. Наступний аромат вже не такий розкішний, як перші нішеві, але все одно для мене це аромат на вихід. Це Shiseido Ginza Intense. Що в ньому такого на вихід? Так це поєднання троянди і косметичної пудри. Можливо, для когось з вас звучання банальне. Для мене теж, в принципі, от так, як звучить зараз троянда, пудра, ну скільки цих ароматів багато. Але ні, в цьому ароматі все-таки його можна приурочити до якихось подій і десь на вихід. От як флакон виглядає, так і аромат відчувається. З червоною помадою, в чорному платі, ну, в будь-якому, але це ж знову-таки, е, картинку, уява малює картинку якусь стереотипну.
Гарний, він такий легкий, він не такий гучний і насичений, але все, він дуже м'який, знаєте, ніби ви вділи е, хутро якесь, легку шубку хутряну чи жилетку, не жилетку, а так, як це називається, шарф, такий, хай буде шарф. І ось так, така грайлива Мерлін Монро. Ось цей аромат я дійсно бачу на Мерлін Монро і на жінці такого типажу. Неважливо, чи вона так збирається тільки на свято, чи вона так веде, поводить себе і вдягається на кожен день. Там, не, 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 неважливо, хутро чи не хутро, а от саме зачіску кожен день дівчатка роблять, і платячка, якісь каблучки. І от такий аромат підійде, як на мене, такій дівчині. Молодій чи постарше, неважливо. Головне, яка в душі. Наступний аромат, який я теж з люксу хочу показати. Я вже казала не раз, я, мабуть, кожен раз говорю, що це аромат розкоші. Valentino Voce Viva Intensa. Для мене отак виглядає людина, яка купує глянцеві журнали модні, яка відвідує покази модні, купує щось з тих показів. Так, зараз щось таке, таку фігню змовила. Е, грайлива, для грайливого настрою, для побачення, для вже не першого побачення, для святкування річниці теж якоїсь. Дуже гарний цей аромат, дуже елегантний, дуже жіночний, дуже розкішний. Я вже казала і знову повторюся, для мене це еталон люксового аромату, сучасного люксу. Не говоримо про Шанель номер п'ять, Герлен, які з двохтисячних ще йдуть. Оце еталон сучасного люксу цих років. А, я ж не сказала, про що аромат. Це аромат про туберозу. Така вона гучна, мегастійка. Я в основному відчуваю туберозу, хоча тут є ще якісь квіти, тут є трошечки солодкості, але все одно це, ну, головна тут тубероза. Наступний аромат, аромат Мартін Мікалєв Mon Parfum Cristal. Це аромат, дуже я його любила, <laughs> поки не отримала, поки не купила. Ні, я його і люблю, але зараз вже серце заспокоїлось, коли він у мене є. І вже трошки спокійніше до нього ставлюся, але все одно це аромат теж на вихід саме те. І солоденький, і густий, і насичений, трояндово-туберозний. Тут є тофі. Я зрозуміла, що мені тут подобається тофі. Більше в парфумах я його ніде не чула. Я бачила, що воно ще десь є, але не чула. І дуже мені подобається це поєднання. Ваніль, звісно ж, тут є, але найбільше мені подобається те, що він стійкий і він гучний. Правда, З цього флакону він не такий гучний, як у мене був від Леванті. Колись в мене був від Леванті, я казала, що то мега стійкість, мега гучність. Ні, з цього флакону чомусь не так. Можливо, це різні партії, але все одно він відчутний, він приємний. Тут теж є легка пудровість, зовсім-зовсім легенька. Але дівчатка писали в якійсь групі, що бренд Micallef зашкварився, тому не можу рекомендувати купляти нові флакони. Якщо десь з рук чи з розпиву, то, будь ласка, беріть. А так я не впливаю на вашу думку. І ще один аромат цього бренду. Знову ж таки, ну, як вони в мене вже є, то і я вважаю їх підходящими, то я про них буду розказувати. Це ем пі Studio два. Тут був ще блиск для губ. Є ще суш, і я не знаю, як той пахне, можливо, це один і той самий. Ой, ну теж просто вдихаєш і ніби, <laughs> ніби мільйон доларів з'являється десь в шафі, поки ти його вдихаєш. Це вже аромат не для Мерлін Монро, а... Боже, я забула ту актрису, як її звати, брюнетка, яка грала з Мерлін Монро в фільмах. Теж дуже класна, така більш з міцним характером. Хоча цей аромат, як на мене, дуже ніжний, елегантний, але цей аромат я більше бачу на брюнетках. І знову ж таки на Оксані Тріль. Дуже гарний, теж пудрово-помадний, квіти. Тут солодкості менше, ніж в решті е, ароматів, де я казала, що і пудра, але все одно трошечки є. І є в ній якась чарівна нотка, яку я не можу розгадати, але для мене це абсолютно чарівний аромат, дуже-дуже затишний. Я його наношу навіть коли я вдома. Іноді хочеться чогось такого, я його наношу. Але я його чудово бачу десь на вихід і будь-в яке місце. Хіба що крім зоопарку. Дуже буде личити як до костюму ділового, десь на такий більш офіційний вихід по роботі, так і до вечірнього плаття, де додавати вам м'якості і, ну, жіночності не хочеться казати, але, ну, давайте скажемо, жіночності. Ось такі в мене сьогодні аромати. Сподіваюсь, вам була корисна ця добірка. Дякую, що провели зі мною свій час. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам гарних подій, не дивлячись ні на що. І до зустрічі в наступному відео.